Мої покупочки на Меркадо в Неттуно. Ось такий купила халатик, він мені дуже сподобався таким і колір, і гарне мереживо, але немає поясочка. Але, звісно, він коштував п'ятдесят чентезимів, то гріх було не купити. Зазвичай я беру з довжини, роз, ну, беру з подолу, ріжу і роблю поясочки. Але тут довжина і так маленька, так що немає звідки взяти. Також я купила ще таку ночнушку, яка коштувала мені один євро. Вона новенька, не ношена, дуже гарне мереживо. І ось вона мені задовга, і я відрізала вже, і навіть підшила. І ось такий в мене такий кусок залишився, і я пошию з нього поясочок до халату. І вийде такий комплектик, він співпадає по кольору, буде дуже гарно.